Ти готовий?
Прикольно виглядає, коли я трясуся, але це страшно.
Ти готовий?
<laughs> Та-та-та.
Хей-я!
Йо, хей, привітки, з вами я Al_s_ik та Discipo, і ми продовжуємо грати, як ви бачите, Battle Builders. <laughs> Ну що ж, ми завершили на цьому порталі, і ми хочемо повністю розвідати тут обстановочку, ці всі території. Ми, бачите, пройшли ось такий данж прикольний.
Угу.
Він неймовірно красивий, прямо.
Наступний наш шлях, напевно, наступний шлях туди. Бачиш, там дерева оці три великих. Типу, туди.
Який, куди? Куда?
Ось там. Ой.
О, три дерева. Чекай, ми хіба не звідти прийшли?
Ти в минулій серії в кінці сказав, ти сказав всю карту розвідати, то підемо зразу туди прямо.
А, ми прийшли звідти.
Я бачу, там якась нова штука починається, то буде цікаво.
А, точно, ми ж. Ну та, я щось в цьому. Зараз я візьму.
Я тебе зараз штовхну, почекай секундочку.
Ні-ні-ні-ні-ні, не треба. Та я хочу от. Ага, вот карта. Ні-ні-ні, чекай, чекай. <laughs>
<laughs> Ладно, я спускаюсь вниз. Воду ми таки не набрали, прекрасно. Добре, що я захопив лід.
Угу.
Ой, а це ні той, ні той лід, коротше, не водянистий, прикинь. Сумна ситуація. Я думав, буде лід водянистий.
Куди йдемо? Який бік?
Ну ладно. Не знаю, насправді. Я шукав би ще тут сокиру, яку мені хтось скинув дуже красиво.
Пінгвінчики! Хе-хе.
Але мені здається, доки ми прощались, вона пропала.
А, може бути. Може бути. Десь там вона впала.
О, тут собачки бігають.
Ого! Пу-пу-пу, пу-пу-пу-пу. Професійно. Без смертей.
Що сталося?
<laughs> Нічого, нічого.
А, ледве вижив, я поняв.
Я просто спригну. Ні, я просто спригну, ти не подумай нічого.
Я почув.
Я просто спригну. Я подумав, нащо зараз оці от робити, той. Там вовк.
Вовк — це опит, я так їх бачу, як опит. Ти поїж.
Це нехай вовк каже, знаєш. О, ні, там Discipo. <laughs>
Я ще броню навіть не вдів. А його не боюся. Як броню вдягну, то взагалі. Тут, до речі, один бос. Не хочу бити.
Давай. А, понял.
Я просто буду вбивати все, що бачу. Ну, як зазвичай, як то кажеться.
Блін.
Ту-ту-ту-ту-ту-ту. Тільки давай без помирань, бо вони дуже боляче б'є.
Є таке. Ти акуратно будь.
Тобто в тебе 2 хп лишилося на мене.
Акуратно, акуратно.
Що він так дикий якийсь? Сядь, посади. Полови шаблю нашу.
Один удар, може, йому хоча б зроблю. Ого, він мене підкинув. Давай, один удар. Ну добре, я відійду. <laughs> Ось все. О, там він дасть ще один. Ти от шолом? А, реально.
Угу.
Добре, я все забрав. Йдемо звідсіля.
Там є бронька? Нагрудник.
Зараз покажу. Що там було. Ти хочеш всіх вбивати, да?
Ні.
Ну, то йдемо звідси.
Є нагрудник чи нема?
Там є голова.
<laughs> Все?
І хутро.
<laughs> А, я поняв.
І крижана бомба.
Зрозуміло.
Ну, голова така сама, я так і розумію. Так.
Тиць-тиць.
Добре, йдемо. Шолом собі надіну хіба. А тебе багато ще м'яса?
8 тих.
Скільки ти маєш?
17. Ні, я тобі все віддав. Ні одного навіть не з'їв.
Угу.
Ну, принаймні, я не пам'ятаю.
Оце так жити, звісно. Зі мною класно, правда? <laughs> Так, куди нам по карті йти?
Угу.
Йдемо вниз чи наліво?
Наліво. Наліво.
Йдемо.
Вниз там ліч, бачиш, територія ліча. Ми ще не були на оцій салатовій, на цій зеленій. Тому йдемо або на зелену, або на салатову.
Ой.
Я щось вхід шукав, але ну ти бачиш, я його не знайшов. Обіг кругом. Прокопимось. Я навіть лопату десь мав. Вже немає.
Та я теж маю зараз.
А я вже не маю, десь залізну мав, зникла. О, камінь вмію копати.
<laughs> О, ніфіга собі. <laughs> Уявляєш в простому світі так, ого. Копаєшся, копаєшся, і тут просто отаке.
Ти будь обережним, бо там можуть бути боляче. У мене вже все зламалося. Я ще нічого не відкрив, не зламав, не вдарив. Ой-ой-ой, там куча смачна.
Я знаю. Смачну кучу.
Дуже смачно.
Та-та-та, я тобі приготую. Ой, який маленький павучок!
<laughs> Ой, який маленький вовчок.
<laughs> І просто. <laughs> О, що це звук був?
Галоші мої, поняття немає. Вбийте гобліна в маленькому порожнистому пагорбі. Прикольно, недаремно зайшли. Та виконалось. Просто цей, давай зрозуміємо лут. Ну, типу, я тут бачу, тут багато луту насправді, але вейнмайнера в нас немає, тому.
О, два що я дістав. Spider-Head.
Хет прям?
Head.
Покажи.
Вот, зліва внизу.
Де зліва внизу? У мене там нічого нема.
Та ти вже все забрав.
Ні, я не брав ніякий хет.
О, ти глянь, що в мене є.
Ти взагалі де дивишся? Ти дивився не в сундуку, ти дивився в цьому. Ти не сундук відкриваєш, ти відкриваєш цю штуку, напевно.
А, Ема.
Я в афі. <laughs> Я в афі граю.
Я вже з глузду з'їхав. Вон валяється.
А, прикольно.
Та бери? Не знаю.
А це вот. А, то мені не треба? Ну, типу, прикольно, я просто хотів подивитися.
Угу.
А де є очі?
Дивись, в мене є тепер стандартний наплічник.
Ну, що це значить?
Глянь.
О, німа, ти ще один вибив. Прикольно.
Зелений. Зелено-коричневий.
Прикольно. Ти проклеєний <laughs> всякими наклейками.
А, реально? <laughs> Наклейками, реально. А чому вона ламається?
Херую.
Ага.
Коріння ж. Так.
Але з неї палки викопуються.
Та бо це не руда. Це коріння. А руда це типу коли жовте таке.
А, оце що було прямо під деревом, та? Ти показував?
Ну таке, коли світиться, та.
Угу.
Ось там знову якийсь бос. От, бачиш, от руда. Ось світиться. Три штучки. Це руда. Що ж, біжимо до боса.
Угу.
Тут, до речі, якась штука є цікава. Не знаю, що це. Лабіринт, по-моєму.
Оу, прикольно.
Залутаємо. Тут, по-моєму, не можна його чіпатися.
Чіпатись? Стіну, типа?
Ну да, це типу, та-та. Боляче.
Та ні, я чіпаюсь, от. Нічого.
Ти не чіпаєшся, ти трешся. Боже, ворожий вовк. Він так дивно пригає.
Вау. А ти зламав? А.
Так це ж ворожий вовк.
Ну так, ну да. О!
<laughs> А що ти хотів з ним робити? Я так поняв, ми це не збираємо. Я не думаю, що тут буде щось
О, до речі, так жучки же ж. Жучки можна збирати.
жучки, та. Але в мене відчуття, що мені занадто падло цим займатися. Хіба сундуків.
Угу.
Ні, ну то я тобі нічого. <laughs> Я тобі нічого не забороняю.
Да, я понял.
О, я чув баранчика.
Ой, я знайшов вихід. А я знайшов вихід. <laughs>
О, баранчик.
О, ще один.
О, ще один баранчик. Тобі є два заліза? У мене ж має бути два заліза, я ж ношу залізо.
Угу.
О, оранжевий. О, жовтий, чуєш?
О, вау!
Лови.
Що це за баранчики?
Раз, два, три. Маєш місце взагалі для цього?
Але це. Ну, давай, давай.
До речі, ліс дуже, дуже цей, густий ліс. Ну, я порівняно густий, я не знаю, як це порівняти, звичайно. Оцей буде важкий, до речі, будь обережним. Ой, дивися.
Ого!
Тут щось є під землею, бачив?
Вау, оце фортеця.
Та там. О, воно захищене. Воно захищене, нам не вийде пролізти. О, я проліз.
Нам не вийде пролізти.
<laughs> Я ору. <laughs> Я проліз, ну але я так розумію.
Ти жартуєш?
Мені появився чувачок з книгою, яка говорить, типу, тобі сюди не можна. Нотатки. Про фортецю. Блокнот дослідника написаний на папері, що тьмяно світиться. Вусики темряви, що оточують цю територію, є лише проявом захисного заклинання над усім темним лісом. Закляття викликає сліпоту, що дуже неприємно. Я бачив цікавих речей у цьому районі і хотів би продовжувати досліджувати. Наступний запис. Я знайшов руїни в темному лісі. Вони належать до фортеці типу, де зазвичай живуть лицарі. Однак ця фортеця повна гоблінів, а не лицарів. Вони носять лицарські обладунки, але поведінка їх дуже не лицарська. Наступний запис. Глибоко в руїнах я знайшов постамент, п'єдестал, здається, такий, що лицарі ставлять трофеї на доказ своєї сили. Здавалося б, отримання потужного скіпетра ослабить прокляття темного лісу, а розміщення трофею, пов'язаного з могутньою істотою на п'єдесталі, ймовірно, надасть доступ до основної частини твердині. Нам треба, напевно, всрати наші голови. Але треба вхід знайти, чуєш? Думаєш, це вхід? Я не думаю, що це вхід. Думаєш, це вхід? Я книжку викидаю, вона нафіг мені треба.
Та вряд ли.
Ну, просто вхід прям, ну, ось тут.
Чекай, ти всередині чи ти десь наверху бігаєш?
Ні, я назовні бігаю, от факела можу поставити.
Окей.
Просто все бачу. О, диви, тут грибочки. Якісь цікаві. Що це за грибочки? Сутінковий гриб. Світлогриб.
Які тут квіточки, до речі.
А,
Волошка.
<laughs> будь ласка, це класно. Ліс, до речі, ламається чи ні? Ти пробував? Цікаво, що буде просто.
Ні, по одному.
А, воно приєднує на все. О, я знайшов вхід ось. Що, погнали? Це буде дуже важко, тут будемо вмирати, мені здається. Але, можливо, все буде добре. Так.
Робимо спавнер? Ну, той. Spawn point. <laughs> У мене якраз є.
Хардкор. Хардкор, baby.
Вау!
Погнали.
Ти як це зробив? А, ти голову зверху поставив?
Ага. Там ж в книжці писало, ну, типу, монстрів якихось. Тільки чуєш, давай разом ходити. Ну, типу, так, щоб я тебе не вбивав, але так, щоб.
А що, чекай, а що в тебе з їжі є ще? Тобі є ще щось їсти? Треба було більше набагато взяти. Що тобі є там? Ого, в тебе є щось.
Ні, в мене нічого нема. У мене 21 морква золота лишилась. Я не знаю, в мене так багато золотої моркви було, вона все пропало, я не розумію цього.
Я теж в шоці. Я не їв золоту моркву, не подумай. <laughs> Ой.
О, от і гобліни. Є в них там броні. Вау. Тільки частинки, уламки з них падають.
Ого! Який маленький.
Хто той, що був в печері.
О, диви.
<laughs> Злиток. 18-й defense. 17-й, 20-й, 17-й. Мені здається, що я хочу defense.
Ти?
Ще разочок потім. Чекай, це не гоблін, ніфіга. Це вже якась велика тварь. А, це гоблін на гобліні.
<laughs>
<laughs> Я вас поняв. Що тут є сундук? Звичайно.
О, що там?
Синя вовна, до речі. Було боляче. Синя вовна.
Ага, та давай.
Єма, це жорстко.
О, я маю ще цю штуку зробити. Я щось мав зробити. Ага. Ну, прокачаються. Чому би і ні?
Не йдем.
А. <laughs>
Ну, ти ж вроді ламати. А, можна ламати, не можна.
Класно ми О, до речі, який блок, я щось навіть не замітив. Типа цегла, але не цегла.
Угу. Підцегляник? Підцегляник.
А, в мене тут якась тренувальна зона є. Прикольно. Давай, отам, і наліво.
Давай, давай, давай.
Вважай.
Чуєш? А, так стоп, так це ж крабіки. Це ж крабіки, come on.
Крабіки?
Погнали назад.
Ну, чому?
Там ж крабіки.
Я нічого не розумію. Які крабіки? Нащо нам крабіки?
Так в сенсі, це ж їжа.
Чекай, бо я ніби на тобі прям, але я тебе не бачу, а от. Бо я дивлюсь на карту, розумієш, ти там, от ти прям на мені стоїш, але тебе нема ніде. Я обертаюсь, ніде тебе нема. Думаю, як так?
Я понял.
Ого, ти літаєш прям.
225.
А ти можеш, коли пригаєш, робити польот ще один, як в Risk of Rain?
Ну так, в тому і прикол.
Вау. Ніфіга собі.
З них ще й падає ця штука. Вау, став, став, це наш дім зараз тут буде. Щось став, коротше. Ковадло, наприклад. <laughs>
<laughs>
Щось став.
Прикольно.
Не знаю. О, диви, вафлі вибив. Тримай. А чекай, так я розумію, дім це важливо, я не спорю, але.
І що я це?
Ти прям все скинув. Ох, нічого собі.
Та. Хочу посортувати і взяти щось, що є добре і що не добре.
Я тебе поняв. Я заберу все, що мені подобається.
Так чи я не віддаю, я поки що просто збираю. <laughs>
Нема такого. Все, що в сундуку, я можу залутати.
Капець. Я просто поскладати зручніше.
Я якийсь скіл получив, який дозволяє мені бити монстра, якщо він. Навіть не так, наступний мій удар буде сильнішим, якщо мене монстр вдарив якийсь. Типу дивно працює, але прикольно. Йди, качайся і не вмирай. Ух, єма, ти чуть не получив. Я прям пробіг. Оце твій рівень, крабіки.
Угу.
Ой, який, що за меч прикольний.
Сой, що ти мені дав? Сказав не битися.
О, так прикольний меч. Я можу тобі зробити кинжал. Я можу тобі багато що зробити. Дивись, отаке. Хочеш? Можу зробити. О, це найкраще, до речі. Візьми собі точно одну. Можу ще таке зробити, до речі. Ой, що це? А, ми не можемо скрафтити, тому що. <laughs> Дуже цікава штука, але я не думаю, що.
А що, не можемо скрафтити?
Тому що крафти два різних, і, коротше, воно крафтить тільки один мод, а в нас нема моду, який дозволяє крафтити різні речі таким самим крафтом. Треба поставити. Є ще така штука. І є ще. Зараз.
Та все, перепробуємо.
Ось.
Якраз плюс ще один рюкзак треба буде.
Да-да.
<laughs>
Та якраз перепробуєш все на довгій відстані. Ого, рибку мені кинув. Ти забрав? Забрав сокиру всю? Ну, Iron Great Axe. Great Axe. А скинь мені, до речі, я хочу попробувати, чи воно ламає дерево.
Ну, я не знаю.
Останнє, що ти забрав. Таке велике, коротше, як сокира виглядає.
Ну.
Чи це сокира? Ні, це меч. Тримай.
Диви, що можна зробити?
Та, знаю, офігенна штука. Все, тепер спокійно пробуй, вмирай, виживай, що хочеш. Тільки не попробуй вмерти. <laughs>
<laughs>
Я тебе сам заріжу. Я зайду, тебе заріжу. Скидай мені оці штучки.
Окей. А, ні.
Просто робить з хардкорної зборки якусь фігню. А так дивись, стоїш, нормально фармиш. Ще й би жарив, а не просто фармив. Тут дві пічки на тебе чекає, а потім будемо стояти чекати, бо ти не можеш рибу поставити пічку. Все тобі треба казати. До речі, а два мечі, їх можна використовувати моментально? О, у нас мод дозволяє два мечі використовувати. Nice.
Так, в мене 40 риби. Може, то хватить.
Ходить. Ти куди? Взяв тіньок. Тільки не зроби, як я, три фотки були.
А правою чи лівою клавішею?
Це нажимаєш правою фоткати.
Давай біля нього.
Хай би він щось цей от.
Він чись спиною став.
Він боїться тебе, відійди від нього. О-о-о-о-о. Та ні, ладно. Погнали. 17 рибки. Я в афі. Ти бачив? Я, до речі, сижу в себе, щоб ти розумів. Я так ходжу, так б'юся. На жопі просто їжджу. Бр-бр-бр-бр-бр-бр-бр.
<laughs> Знаєш, як песел цей.
І як це гарно виглядає.
Чук-чук-чук-чук.
Ага. А так.
Так і виглядає.
Ще руки так лежать. Якась фотка та й вийшла. Та так завжди. Дивишся, там розмито. <laughs> Півмордяк.
<laughs> Я старався. Ну що ж, куди йдемо?
По факту.
Давай кудись йдемо, напевне. Хочу кудись піти.
Мені підходить.
Хочу кудись піти, когось вбити. Дайте мені когось.
Нічого собі. Блін, тут ще риба вариться. Просто розумієш, що до риба вариться, я ладно, я ламаю ці штуки. Все, не вернемося. Мені дуже подобається, що я можу двома мечами битися. Це прям вау.
А як ти можеш двома мечами битися? А, ніфіга собі, ти що, читер? Як то так? А як ти? Чекай, я не розумію, я не розумію, як це відбувається.
<laughs> Ну, типу, я поклав в одну руку один меч, в другу інший, і все.
Ну, і ти нажмеш права-ліва клавіша?
І б'ю. Ні. Я просто б'ю. Ну, типу, б'є. Я не знаю.
І воно б'є зразу двома. Я в шоці.
Ну, да. По черзі.
Я в шоці. Та так внизу вже нічого нема.
Та як нічого нема? Це неможливо.
Ого. Ніфігашеньки.
Як тобі нічого?
Конечно. А це як так тут получилось? Ніфіга собі.
Нічого нема.
Ну, а чого ти зразу сюди не прийшов?
Та пішов ти, какашка.
<laughs> Треба було зразу сюди йти.
А, точно, у нас була ж одна така кімната десь, ні? Ні, чекай, тут обсидіан.
А, ніфіга собі. Ніфіга собі. Такого у нас не було. А чекай.
Це, по-моєму, бос.
Нічого собі.
І
Читерасти.
це ще не кінець, ще тако зроблю на всякий. Скину, бо і там ми потім заберемо решту, якщо там щось будуть давати.
О, диви, нагрудник прикольний. Вдягну я його, звісно.
Ну, ти можеш, я подивився, не зміг його надіти. Засумував і все. Ну що ж, настає ця сама мить.
Погнали.
Ця сама мить. Ніфіга собі. А вони не б'ються, так?
Я не знаю, я б'ю нормально.
А вони. Ага, та-та-та, б'ються, добре.
Вроді все дуже добре поки що йде. Надіюсь, так і продовжиться. Дуже легко.
Але є. Фу, є.
А, це було легше, ніж я думав.
Є. Топ.
Це було легше, ніж я думав.
Яка бронька! Ніфіга собі.
Та да.
Це хто її має надіти? Принц Персії?
<laughs> Лак 24 це жорстко, насправді.
Просто капець.
Ну, але це, прикинь, не можна втратити після смерті. Тобто ти завжди спавнишся з бронькою.
Як тобі моя голова?
Прикольно. <laughs> Я такого ніколи не бачив. Я, до речі, сокиру якусь вибив, прикинь.
А чи. А вона. Чекай, вона виглядає по-іншому. Чому на F5 я бачу її по-іншому?
Що таке серце?
Як ти бачиш мене зараз? Мою голову.
Як скелета.
Просто коричневий скелет?
Угу. Злиток лицарського металу.
А ти глянь, як вона виглядає, коли ти на E нажимаєш. Надінь і нажми на E.
А, бачу. Напевно, не прорисована просто.
Прикол. Бо я теж бачу тебе просто як скелет.
О, нічого собі. Так воно так і робить, воно просто не відображає шолом. Типа всередині цього там. А, так я ж ці штуки тримаю. Це от всередині цього все одно там скелет. Вибив ці штуки. Дивись, це ти поняв, що це ж нагрудник не крафтиться? Ці нагрудники не крафтяться.
О, будуть в копілочку.
А сокира крафтиться. Там меч якийсь жорсткий, 14 шкоди робиться. Це ось жорстко. Ангельський меч. Золотий меч.
14 шкоди. Ну, але там stretch 30.
No. No.
<laughs> Йо, просто. Corrupted Core. Вау. Corrupted Core. Ти бачив?
О, я знайшов Health Feather. Вау. Вау, я його можу використовувати. Вау. Нам треба вибити Health Fur.
Що таке? А що таке Hell's Feather? Що це таке?
Це штукенція, яка дозволяє. Це, ну, типу, це виходить пекельний той. Я забув, як називається перо. О, перо тут лежало. Пекельне перо. Це, коротше, замінює лаву на обсидіан.
Але, як воно виглядає, що це таке?
Перо, перо.
А, перо.
Ці от, скидую тобі тут речі.
А, вау. Давай.
Раз, два, три, чотири. Ти б мені скинув книжки зачарування, може трофеї, якщо хочеш, або поміняємося щось, я тобі всі трофеї скину.
Давай. На тобі отаке, таке, таке.
Цікаво, що буде, якщо я заберу зараз голову наги? <laughs> А якщо це? А, ну ладно. Жаль, жаль, <laughs> я не закрию.
Жаль, жаль, я такий почув ментально. <laughs> Жаль, жаль.
Ось це весело би було. Ти такий, альо. А в смислі?
Та-та-та.
Що, ми йдемо наверх?
Вау, тут просто краєвид.
Вже пізно.
Я в шоці. Я сюди піду.
Чик, чик.
На фоні якраз цього і завершимо.
Типу дуже багато всього треба робити.
О, я чую прих-прих. <gasps> Discipo! <laughs> Пух, пух, пух. <laughs> Що таке? Що ти робиш?
Вилазь. <laughs>
А, так аж.
Давай ще п'єдестал поставлю. Короче. Ні, давай просто п'єдестал поставлю.
Ого, у мене, конечно.
О.
Ай. Вдарили, вдарили, я в шоці.
Та так, для зручності. Ємо, красиво. Постав тут голову цього.
А того, кого ми вбили, то в тебе має бути.
Ну. <laughs> Не знаю, наскільки це красиво, але.
Це прекрасно, це просто.
Ну, трошки це. Що, я роблю цю? А, стоп, це ж на наступну, добре. Зроблю <laughs> прев'юшку на наступну серію.
<laughs> Прикол. Ну та, ми.
Ой. Стань трошки, до речі, правіше, якщо можеш. А, чекай, ми ще прощаємося, вибачайся.
<laughs>
<laughs> Вибачайся.
Так, ми в наступному будемо йти, напевно, якраз в цей данж, що ззаді. Він виглядає так прикольно, насправді.
Угу.
Там прям.
Ти офігієш.
Таке враження, що там буде, знаєш, якийсь ніби вогняний блейз літати. Отак.
Ти офігієш.
Або якесь око вогняне, отаке от. Я щось собі уявляю.
Він офігіє. До речі, дивно, що цей бос, якого ми щойно били, був такий легкий. Це не той бос, про якого я думав. Там взагалі був величезний непробиваємий привид. А тут було маленько багато, типу, маленьких, і я такий, ну, все.
Ну що ж, а на цьому ми будемо, напевно, і завершувати. Та там. Якщо хочете подивитися, що там в наступному буде, ви переходьте на наступну серію. <laughs> Ну що ж, ми будемо прощатися, а кому сподобалось, ставте лайки та підписуйтесь. І всім пока.
Бая!
Пока-пока.
У мене одного відчуття, що я хочу наступну серію.